Надплата іпотечного кредиту у Польщі. Хто може надплачувати іпотеку у Польщі та коли? Мене звати Кубов Євгенія, я ліцензований кредитний консультант у Польщі та власниця агентства нерухомості KUBOVA HOME у Варшаві. Отже, якщо ви отримали іпотеку у Польщі і думаєте над тим, що за довгий термін, наприклад, ви отримали іпотеку на 25 років чи на 30 років, і думаєте, боже, як довго це все сплачувати, ви можете завжди її надплатити. Але тут є нюанс. У нас є дві можливості надплати іпотечного кредиту. Перша надплата – це зменшення часу, наскільки ви отримали іпотеку. Тобто ви можете надплачувати якусь суму щомісяця і заплатити цю іпотеку не за 30 років, наскільки ви її взяли, а за 15 чи 10, навіть якщо буде сума надплати досить велика. Або можна зменшувати місячну оплату, тобто внесити певну суму грошей щомісяця і зменшувати те, скільки ви маєте платити щомісяця, але лишити свій кредит на тих 30 чи 25 років, наскільки ви отримали іпотеку. Але чи є якісь штрафи за те, що ви надплачуєте іпотечний кредит? Тут все залежить від того, який тип кредиту ви отримали у Польщі. Адже якщо ви отримали іпотечний кредит зі сталим опроцентуванням, то там зазвичай немає жодного штрафу. Тобто ви отримали сьогодні іпотеку, наступного місяця платите, вже можете почати надплачувати. Якщо ви взяли зі змінною ставкою, то там вже будуть свого роду штрафи. Але цей штраф ніколи не перевищує 3% від суми, яку ви надплачуєте. І, увага, цей штраф є лише в перших 3 роки після отримання іпотеки. Тобто ви отримали іпотеку, якщо ви отримали іпотечний кредит, там, де є штраф того банку за те, що ви надплачуєте суму якусь, то перших 3 роки цей штраф буде, а далі його вже не буде. До 2017 року було так, що штраф міг бути на весь час, поки ви мали іпотечний кредит. З 2017 року лише перших 3 роки. Отже, якщо ви отримали іпотеку у Польщі, ви можете почати її надплачувати, але потрібно дивитися на договір із банком, який ви підписали, і дивитися, які вимоги до надплати свого кредиту. Але після 3 років, навіть якщо є ті штрафи, ви можете їх уникнути і надплатити свій кредит. А те, наскільки зменшиться ваш кредит, якщо ви почнете його надплачувати, я зніму у окремому відео і можете тоді прослідкувати, за скільки можна сплатити швидше іпотечний кредит, якщо ви його отримали. З вами була Кубов Євгенія, до зустрічі у наступних відео.